Всім привіт! В цьому відео я буду збирати бюджетну зарядну станцію, бо готові заводські рішення вартують немало грошей. Основна вимога до майбутньої зарядної станції – це щоб від неї міг працювати холодильник. Це буде по можливості максимально бюджетний і простий варіант, виконаний в більшості із готових частин для простішого повторення і збирання. Загалом зарядна станція складається із трьох основних частин – інвертор, акумулятор і зарядний пристрій. І ось я купив потрібні частини для майбутньої саморобної зарядної станції. Основні частини майбутньої зарядної станції в мене вже є, і далі буде трохи інформації по наявних частинах. Зарядна станція буде не дуже потужна, тому напруга акумулятора буде 12 вольт, яка є дуже поширеною і безпечною. Для зберігання електричної енергії я зібрав ось такі акумулятори напругою 12 вольт із елементів літій-іон 18650. Відео збирання і покращення таких зібраних акумуляторів є на каналі. Для зниження ціни я купував вживані перевірені акумулятори і збирав сам ось такі акумуляторні батареї. Плати захисту збірок встановлені на 40 А і додатково ще встановлені активні балансири. Я буду використовувати два такі акумулятори для збільшення струму і ємності. Сумарно два такі акумулятори, підключені паралельно, зможуть віддавати струми до 80 А і зберігати такий подвійний акумулятор зможе приблизно 52 Ах або 577 Вт електроенергії. Пізніше я закрив акумулятори термоусадкою для додаткового захисту і кращого вигляду. І на рахунок безпеки таких акумуляторів. Ці акумулятори зібрані нормально і правильно підібрана плата захисту по струму. І основне, всі літієві акумулятори заборонено кидати, пошкоджувати, перегрівати, перевантажувати по струмах заряджання і розряджання, перевищувати допустимі робочі напруги акумуляторів, тримати під прямими сонячними променями або у вологих приміщеннях. Якщо дотримуватися цих основних правил, то проблем з акумуляторами не буде. Для перетворення постійної напруги 12 вольт від акумуляторів в змінну напругу 220 вольт я купив ось такий недорогий інвертор Tatali Ken, на якому вказано потужність 1600 Вт, і він має чисту синусоїду на виході. Інвертор невеликий і ось такий вигляд він має. Є вольтметр вимірювання напруги живлення, кнопка вмикання, розетка, вентилятор. Скажу відразу, ніяких 1600 Вт тут нема, тут реально не більше 600 Вт, піково короткочасно десь 1000 Вт, але для запуску більшості побутових холодильників цього вистачить.
Для заряджання наявних літієвих акумуляторів я купив ось такий недорогий зарядний пристрій з напругою на виході 12,6 вольта і струмом заряджання до 10 А. Ну і на цій зарядці вже є потрібний конектор XT60. Інвертор і зарядний пристрій я підібрав так, щоб не було перевантажень по струмах для акумуляторів, і вони безпечно працювали. Для двох таких паралельно з'єднаних акумуляторів максимальний струм заряджання 26 А, а струм розряджання 80 А. Ще перевірю, до якої мінімальної напруги може працювати цей інвертор. Струм холостого ходу цього інвертора приблизно 0,7 А, і при напрузі живлення менше 10 вольт в інвертора спрацьовує захист і він перестає працювати. Для скидання захисту треба вимкнути і увімкнути інвертор. Напруга холостого ходу на зарядному пристрої 12,7 вольта, що нормально. Тепер треба з'єднати в одне ціле три частини майбутньої зарядної станції. Все буде по мінімуму, інвертор буде розміщуватися на акумуляторах приблизно ось так. Щоб об'єднати все в одне ціле, то треба буде спаяти потрібний перехідник. Для збирання перехідника я купив наконечники, проводи 10 АВГ і 12 АВГ, роз'єми XT60, термоусадку і так далі. Додатково ще буде доданий індикатор рівня заряду для трьохсекційного літій-іонного акумулятора. При паянні проводів їх треба спочатку залудити і потім впаювати в наконечники і роз'єми XT60, і треба все якісно пропаювати, щоб був гарний контакт і потім нічого не грілося. Головне при паянні не переплутати полярності припаювання роз'ємів XT60 і полярності проводів на індикаторі рівня заряду акумулятора. Ось схема перехідника, він дуже простий. Це готовий перехідник і такий вигляд він має. Нічого складного тут нема, по суті все з'єднано паралельно. По роз'ємах на перехіднику XT60 тато 2 штуки будуть для підключення акумуляторів і один XT60 мама для підключення зарядного пристрою. Наконечники будуть підключатися на інвертор. Перехідник зібраний, перевірений і далі його можна підключати. Спочатку треба підключити перехідник до інвертора. Тут обов'язково треба дотримуватися полярності. Наконечники в мене з різним кольором термоусадки, червоний плюс, а чорний мінус. І добре треба затиснути наконечники на контактах інвертора, бо струми можуть бути немалі, а з поганим контактом може бути сильний нагрів. Розвернув перехідник, так буде трохи зручніше підключатися. Індикатор рівня заряду акумулятора я приклеїв на інвертор на двосторонню клейку стрічку.
Далі треба підключити акумулятори, але спішити підключати відразу не треба. Паралельно підключати можна однакові акумулятори з однаковим рівнем напруги, тобто акумулятори треба зарядити до приблизно однакової напруги. Простіше всього просто окремо зарядити акумулятори зарядкою. Ось по заміру напруги акумуляторів приблизно однакові, і тепер їх можна приєднувати до перехідника, через який акумулятори будуть з'єднані паралельно. Ще раз, дуже важливо добре затиснути основні гвинтові клеми. Тут можуть бути великі струми, і при поганому контакті все може перегрітися і розплавитися. Ось я підключив акумулятори паралельно, і все нормально. Після підключення паралельно два акумулятори будуть працювати разом як один потужніший акумулятор. Ось напруга збільшеного акумулятора з двох паралельно з'єднаних акумуляторів. Тестер рівня напруги акумулятора працює і вимикається автоматично. Щоб все трималося разом, то я просто з'єднаю акумулятори і інвертор звичайними стяжками. Тепер все тримається разом і не розпадається. Бюджетно, просто і нормально. Також стяжками закріпив проводи. Проводи можна зробити коротшими, але в мене поки буде так. Ще вирішив додати на зарядну станцію модуль USB, щоб була можливість заряджати телефон чи інші пристрої. Для цього я взяв ось такий USB-модуль, у якого напруга живлення від 10 до 30 вольт, припаяв до нього роз'єм XT60 з проводами, закрив все термоусадкою і встановив USB-модуль біля інвертора на двосторонню клейку стрічку, проводи закріпив стяжкою. Якщо треба зарядити телефон чи інший пристрій від USB, то USB-модуль треба підключити до основних акумуляторів на роз'єм для заряджання зарядної станції. Так зроблено, щоб USB-модуль постійно не працював і його можна було за потреби підключити і відключити без додаткових ускладнень схеми. Зверху із однієї стяжки і термоусадки зробив просту ручку для зручності перенесення зарядної станції. І після всіх робіт ось таку самозбірну бюджетну зарядну станцію я отримав. Ось схема зібраної зарядної станції, вона дуже проста. Зарядна станція має ось такий вигляд, але я постарався все зробити максимально просто, зрозуміло і бюджетно.
Зарядний пристрій тут окремо, і його не потрібно постійно носити з зарядною станцією. Зарядна станція невелика, вага приблизно 3 кг. Напруга акумуляторів 12 вольт цілком безпечна. За потреби можна повністю закрити плати захисту акумуляторів ізоляційним матеріалом, але я поки лишив як є. За потреби акумулятори можна повністю відключити від інвертора, відключивши їх роз'єми. Також перехідник і роз'єми підібрані так, що фізично неможливо щось неправильно підключити. Так, вигляд зарядної станції який є, але за бажанням навести красу не проблема. В першу чергу треба, щоб зарядна станція виконувала свої прямі функції, як резервне джерело живлення, коли відсутня електроенергія. Ось основні характеристики зібраної зарядної станції у відповідності з підібраними частинами. Тепер давайте я покажу, як працює зібрана зарядна станція і що вона може. Вмикаю інвертор. Це рівноцінно вмиканню цієї зарядної станції. Напруга на виході інвертора приблизно 215 вольт. Напруга акумулятора приблизно 12,3 вольта. Рівень заряду акумулятора легко перевіряється за допомогою індикатора рівня заряду. Я підключив осцилограф і видно, що на виході інвертора чиста синусоїда. Ось більш детальна картинка на осцилографі. Чиста синусоїда треба для електричних приладів, де, наприклад, є електричні двигуни, це насоси, холодильники, котли і так далі. При вмиканні у інвертора є плавний старт. Спочатку спробую підключити до зібраної зарядної станції звичайну лампу розжарювання потужністю 100 Вт. Лампа світиться, все працює нормально. Ось так працює плавний старт. І яскравість лампи збільшується поступово, що зменшує стрибки струму. Іноді це важливо. Тут в зарядженому акумуляторі міститься приблизно 577 Вт електроенергії. Лампа споживає 100 Вт в годину, тобто зарядної станції для живлення цієї лампи вистачить приблизно на 5 годин. Я думаю, це зрозуміло. Тепер основний тест роботи зібраної зарядної станції з холодильником. Холодильник в мене звичайний побутовий, не новий. Вмикаю інвертор зарядної станції і підключаю вилку від холодильника.
Як ви можете чути, холодильник запустився і працює. По замірах працюючий холодильник споживає з акумулятора приблизно 120 Вт в годину. Пусковий струм на акумуляторі для запуску холодильника становить приблизно 50 А, а потім струм падає до 10 А, коли компресор запустився і працює. Струм холостого ходу інвертора приблизно 0,7 А. Якщо з навантаженням проблема чи інвертор перевантажений, то в інверторі спрацьовує захист і інвертор не пошкоджується. Також в самому інверторі є запобіжники, що є додатковим захистом. Враховуючи, що ця зарядна станція має в собі приблизно 577 Вт електроенергії, а холодильник споживає 120 Вт в годину, але компресор холодильника не працює постійно, а приблизно третину години, що становить приблизно 40 Вт в годину, то цієї зарядної станції вистачить приблизно на 10-12 годин для роботи мого холодильника. І після тестів можу сказати, що цей інвертор холодильник запускає, але запускати холодильник йому тяжкувато, тому для холодильника краще купляти потужніший, бажано від 2000 Вт, бо часто на інверторах пишуть піково короткочасну потужність, а не номінально довготривалу. Ось вигляд з тепловізора. Всі нагріви в межах норми, акумулятори не гріються. Перегрівів акумуляторів і проводів нема. Найбільше гріється інвертор, що нормально. Підключив насос і все також працює нормально. В тепловізорі ось така картина, насос працює.
Тест з обігрівачем. Я увімкнув один нагрівальний елемент потужністю 300 Вт. Все також працює. При такому навантаженні акумуляторів вистачить приблизно на 1,5 години. Нагрів – це є тяжке навантаження, і акумулятори швидко розряджаються. Щоб зарядити телефон чи інший пристрій від USB-модуля цієї самозбірної зарядної станції, то треба підключити відповідний роз'єм живлення і заживити USB-модуль. USB-модуль працює, і тепер можна від такої самозбірної зарядної станції зарядити телефон чи інший пристрій. Також в цьому USB-модулі доступні протоколи швидкої зарядки. Акумулятори зберігають в собі 577 Вт електроенергії. Для заряджання телефона треба приблизно 5-10 Вт електроенергії, тобто вистачить, щоб зарядити телефон мінімум 57 разів. Трохи розрядився акумулятор і його можна підзарядити. А заряджається все дуже просто. Треба просто підключити зарядний пристрій до відповідного роз'єма. Ось я підключив, на зарядці засвітився червоний індикатор, працює вентилятор і акумулятори заряджаються. Струм зарядки приблизно 8 А, що нормально. Поступово струм заряджання буде зменшуватися, і коли засвітиться зелений індикатор на зарядці, то акумулятор можна вважати зарядженим. Ну і індикатором рівня заряду легко перевірити рівень заряду акумулятора. Повністю розряджену таку зарядну станцію з акумулятором 52 А, така зарядка зі струмом 8 А зарядить приблизно за 7 годин. Є зарядки з більшим струмом заряджання, але вони і дорожчі. Таку збірку заряджати струмом більше 20 А не можна, інакше можуть бути проблеми.
Акумулятори заряджені і знову готові працювати. Самозбірна зарядна станція працює, і все, що було задумано, також працює. Треба розуміти, що це невелика, але електроустановка, і треба обов'язково дотримуватися правил її експлуатації і використання. В режимі безперебійника таку збірку використовувати не треба, бо так можна пошкодити зібрану зарядну станцію. Зарядили, відключили зарядку і користуєтесь. В мене проект бюджетний і обладнання я підбирав максимально недороге, працююче і щоб не було перевантажень. Але така збірка повністю масштабована, і за потреби ви можете купити потужніший інвертор, підключити не два, а наприклад 4 акумулятори паралельно і купити потужнішу зарядку, додати ватметр, освітлення і так далі. Але враховуйте струми, щоб не перевантажувати акумулятори по струмах заряджання і розряджання. Аналогічно можна використати звичайний свинцевий акумулятор напругою 12 вольт і відповідний для нього зарядний пристрій, але свинцевий акумулятор не можна надовго лишати в житловому приміщенні, бо може бути виділення газів і кислоти з акумулятора, а це погано для здоров'я і дихання. Також перевагою такої самозбірної зарядної станції є її проста ремонтопридатність. Якщо інвертор, чи зарядний пристрій, чи акумулятори вийдуть з ладу, а ремонт дорогий, то ви просто купуєте новий модуль і замінюєте його, а не як буває, що частина готового пристрою згоріла і весь пристрій йде у сміття або на запчастини. І якщо у вас обмежений бюджет, то добре обдумайте, чи вам краще купити готову зарядну станцію, чи ось таку модульну самозбірну. Мені на момент складання така зарядна станція обійшлася приблизно в $150, що є значно дешевше аналогічних по потужності і ємності готових варіантів. Але я сам зварював і збирав акумулятори, і сам все збирав в одне ціле, купував модулі і частини. Додати корпус чи щось переробити і покращити, то це вже за бажанням. Мене наразі все влаштовує як є. Таку самозбірну зарядну станцію можна використовувати в квартирі, будинку для живлення потрібних електричних приладів, котла, холодильника, освітлення, насоса і так далі. Також це нормальний варіант взяти в ліс, на рибалку, на роботу, десь де треба напруга 220 вольт. Така зарядна станція в мене працює і проблем з нею нема, якщо не порушувати основні правила експлуатації. По факту це звичайна зарядна станція, тільки зібрана із окремих блоків. Надіюсь, це відео буде корисним. Наразі це все. Всі необхідні посилання будуть в описі під цим відео. Від вас лайк, підписка, коментар. До зустрічі в наступних відео.